Ще повідбувалися інсайти. Коли приходять інсайти, і я ще й паралельно читаю, приходять думки, щось проявляється в мозку, я ще паралельно читаю. Як це поєднувати, щоб правильно, красиво, коректно читати? І ще й щоб ті інсайти фіксувати, що ж воно проявилося? <laughs> Таке в мене зараз уточнення. Так, моменту зараз читання вже покращилося, але ще є що покращувати, тому що коли проявляються інсайти книги прямо в моменті читання, і ще продовжувати в цей момент читати або формувати паузу, обдумувати, а тоді продовжувати читати. Як діяти? Як правильно діяти? Треба поуточнювати. Тож зараз в мене ще проявилися конкретні моменти інсайтів про це спілкування, про яке йшла мова, про телепатію та ясновидіння. Цікаві моменти про телепатію багато яких фільмів розкривають. Я пам'ятаю, що я передивлялася конкретні фільми, ну, фільми фантастичні, тому коли ми дивимося такі, такий варіант фільму кіно, ходимо в кіно подивитися, то ми сприймаємо такі історії як фантастичні спершу. І я теж. Коли я перше, ще багато років тому, коли я вперше дивилася подібні варіанти, як обдарована особистість з фантастичними здібностями, фантастичною якоюсь силою, котру ніколи не бачила в матеріальному вимірі, в реальному житті, я задумувалася, коли показували, що конкретні особистості могли спілкуватися з тваринами, ну, тобто спілкуватися в значенні чути, конкретно в такому значенні, тому що різні спілкування бувають. В значенні, що різні мови, але вони чули думки, чули відчуття, вони могли чути якісь знання, якісь конкретні підказки, щось їм підказували, як вони спілкувалися в чарівних лісах і тому подібне, в різних, в різних варіантах, в різних фільмах цей прояв показаний, телепатії, коли без мови, без... тому що різні мови бувають, російська, українська, англійська, але чути і мати змогу поговорити з конкретною сутністю – цікавий момент. Я пам'ятаю, що я задавалася таким уточненням для себе, як це реально, що вони там щось спілкуються з тими тваринами, чи комашками, чи ще з кимось. І що ви думаєте?
В моєму житті проявились цікаві моменти. Я не знаю, чи це реальний момент, чи це правдивий момент, але він проявився цікаво і проявився реально реалістично. Він проявився таким варіантом, що я відчула в реальному прояві, як комашка говорить. Комашка в значенні паучок, муха, бджола прилетіла, прикладом. Тож я в конкретний момент мого життя стартувала спостерігати, як я чую, що говорять конкретні комашки. Я здивувалася. Спершу думала, ну показалося мені, щось мені там придумалося, що мені щось там почулося. А тоді, коли пройшов вже якийсь довгий період, я стартувала спостерігати, як в дійсності те, що говорили ті комашки, підтверджувалося. Прикладом, то могли бути конкретні підказки, то могли бути е, конкретні моменти. Прикладом, мало хто задумується, як ми поводимося з конкретними букашками, комашками, хтось там задавив, хтось там ще щось. І в моєму житті проявилося, коли відчуваєш чи чуєш, що відбувається, і коли ти вже маєш змогу почути оту маленьку комашку, ставлення відбувається таке акуратніше. Тому що коли ти бачиш конкретну комашку і не чуєш ні відчуттів, ні слова, ні думок, ніяких проявів. Ну, комашка і комашка. А коли появляється і стартує якийсь момент чути, про що йде мова, особливо якщо та комашечка щось суттєве підказала в потрібний тобі момент, можливо, і прихистила цією підказкою, то вже змінюється і той момент, як ми ставимося к тій комашці. Я здивувалася, тоді я задумалася про цю телепатію, про змогу чути тих комашок, прикладом. Коли ну, ще різні прояви формувалися з тваринами помасштабніше, з котами, з песиками, чути теж телепатичні якісь прояви в житті, такий теж цікавий момент. Коли ці моменти вперше відбулися зі мною, я задумалася, що зі мною щось, щось відбувається, щось, щось таке дивне відбувається. А через якийсь час я вже стартувала звичніше ставитися к цьому моменту.
І через якийсь період, періодично, я спостерігала, як я чую думки людей. Людей, людей чи сутностей конкретних в людях. Тому що хто його знає, хто то думав, чи люди, чи те, що в них перебуває. <laughs> То вже, то вже момент, не знаю, як, чи доказовий він, чи реально довести конкретний момент, хто, хто то думав. Але конкретні думки реально почути. І коли я чула конкретні думки, я дивувалася, як це реально. Я і зараз ще не вірю в це, <laughs> що це реально, але це проявилося. І от невідомо, чи це реальна здатність такого рівня чути думки, чи то, можливо, якийсь прояв, що я подивилася кіно, і через той момент, що я тоді уточнювала, а як же це реально в реальному житті, і, можливо, то кіно, і, можливо, то фільми показали, як же це реально. Або, можливо, дійсно сформувалася якась така здатність конкретна чути думки. Але це відбувається в конкретні моменти і в конкретному становищі внутрішньому. Тож цей момент, можливо, ще треба поуточнювати і порозширювати знання про цей момент. Такий цікавий інсайт.